Спеціально вдягла капюшон. Спеціально, щоб бути типу такою красивою для відео. Я от зараз гуляла тут по набережній, вона у нас набережна. Така тут illuminata, bellina. E più avanti che vai, можна дойти до нашого апартаменту на Viale Renato Parisano. І я сьогодні супер якась активна, хоча насправді я не дуже активна. Багато чого зробила вдома, поготувала нам два рази їсти, красиво подала, помила. Бо це домашні хлопоти, навіть якщо у мене зараз немає дитини і немає, ну, як такої великої квартири, вони все рівно займають реально дуже багато часу. Я тільки помию посуду, в мене вже знов гора посуди. Тільки приготую, вже знову треба готувати. Блін, у мене такі круги під очима. Хочеться так стати, щоб їх не було, але вони як наче є і є. Цікаво. А ще в мене чолка стає все коротше і коротше. <laughs> То я собі недавно вирішила ще трошки підстригти, щоб вона мені... Ну, вона в сенсі повинна бути десь отака, але оскільки в мене в'ється волосся, крутиться гарненько так, то вона коротенька виглядає. Надіну капюшон, бо так вушко холодно, мої маленькі вушко. У мене такі маленькі, акуратні вушка, отакі. Акуратні такі вушечка. От, і постійно щось тече до фари. Я прям вчора дуже пізно заснула, щось, дивилась якийсь тупорилий фільм, тратила на то час, ну, але, типу, фільм хотілося мені якийсь подивитися, вже давно не бачила ніяких фільмів. А то такий «Роковое искушение» називається, по-моєму, з Ніколь Кідман. Я глянула. От. Це вчорашній день. Ще вчорашній день у мене прийшов, я зробила нігті. Френч. Дуже швидко робить українська жіночка, її звати Оксана, я до неї пішла, вона зробила мені нігті. А, і ще я вчора була в кінезіолог, сакрально-мануальний терапевт. Бля, <laughs> як я зіваю. Щось такого плану. І вона казала, що за 3 рази може мені вилікувати мої мігрені. Ну, я пробую, що делать. Пробую все, що є. З такого плану. Ну, тому що реально таблетки жерти горстями кожного дня. Це дуже мені не хочеться робити, бо я тільки сам флуоксетин кожного дня приймала, блін, а це, ну, протягом багатьох практично я його приймала.
Скільки я його приймала? От кінець мая, значить травень, значить так рахуємо: червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, 7 місяців. Зараз я його вже не приймаю кілька днів, вирішила, що не приймаю. О, це є практично трошки більше, ніж півроку. Плюс в Україні 4 місяці. То є 11 місяців, практично рік. Практично рік я на фармі. А мені дуже, дуже таку штуку не подобається, що в мене цей підборідок такий великий. Ну, я нічого, я на дієті, плюс ходжу, плюс піду на йогу. Бо це мене трошки рознесло. В плані, що, блін, прийшов якийсь чувак і збив мене. Рознесло в плані, що non mi muovo più di tanto e mangiavo più di tanto. Капець, яка я зівотлива людина сьогодні. От, і що я говорила? А, що я вчора пішла до того краніосакрального терапевта, вона щось там мені понатискала трошки, зробила мені такий, типу, масаж голови дуже легенький, але я дуже розслабилась, бо я дуже обожаю, коли мені трогають голову, це для мене просто кайф кайфів. От, потім пішла на нігті і вернулася додому. І сьогодні я встала пізно, прокинулась, десь в годині 10-й. Ну, бо пізно лягла вчора. І оце поки то сьо, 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 зараз у нас шоста з чимось. Коротше, багато чого. Блін, що я так не зв'язано говорю якось сьогодні. Ну, бо насправді я відео хотіла записати через інше, почала говорити про вчорашній день. А, і ще вчора, коли я верталася з тих нігтів, мені подзвонила мама, ми трохи поспілкувалися. І вона знову сказала, що перепрошую за те, що я так зробила. Я їй пояснила свою точку, свою позицію, якби в тому всьому, що щоб вона не дивилась тільки на її позицію, як на абсолютну істину, а учитувала також, що я є інша людина, і я маю свою точку зору, і я маю свою позицію, чому то чи інше происходить.
І сказала їй про те, що я нарешті поняла, що ти мене знаєш все життя. От гадиш, а потім я повинна це убирати, а якщо я ображаюсь, бо мені смердить це гадження, то типа, я винувата, бо я не водичка. Я постійно маю бути кимось іншим. Un po' più sicura di me, un po' più tranquilla, un po' più che se ne frega, un po' più, я не знаю, як un po' più, що згладжує угли. Отака come sei, вона вже мені говорить, що mi vai bene così come sei, але будь трошки більше як та водичка, згладжуй угли. І я все життя розуміла, що мені щось так херово, чому я не розумію. А от поняла, що, блін, тупо газлайт. От газлайт, що così come sei, mi vai bene, ma non mi vai bene quando io sbaglio. Вот. Cioè, quando lei sbaglia io non gli vado bene. О. І я так відчуваю, що мені насправді флуоксетин поміг, по-перше. По-друге, мухомор якось мені прояснив і дав таку якусь втрамбованість, я так би то назвала. Не знаю, як це зараз пояснити. Але він мене якось так трошки докупки згорнув. Не дав такий розганішалий стан, розхльобаний. Розганішалий. <laughs> І не знаю, звідки в мене слово розганішалий, але загалом сам звук слова, він нагадує щось таке розганішалий. От. І прикольно, perché mi sono liberata, gli ho detto della macchina. Oh, gli ho detto della macchina, di queste cose. Вот, и в итоге non mi sento in dovere di starle tanto dietro alla mia mamma, perché ripagarla perché lei mi ha dato la vita io non posso. Io posso ripagarla solo amando i miei figli e dando tutto quello che posso ai miei figli. От, тому навіть, ну, типа, як колись бути люб'язною дуже сильно після того, як мені стало боляче через щось, я не должна. Я могу не коммуниковать з ними, коммуницировать, якщо мені не ок. От. Насправді це відео я записую, тому що гуляла і читала джапу, я з собою маю джапу, почитала 3 круги. У мене є така, типа, регула, обід такий, що я читаю один круг в день. Отак.
Мінімум, <laughs> ну, мінімум один круг, хоча б один круг, бо це я зараз візьму читати 16 кругів, туди-сюди, ну, але я не дотримуюсь зараз цього, в мене немає стабільності, тому що, даби ізбіжати оцих всіх там, я буду читати, а потім ноль, то я собі так поставила. Один круг – це 5-6 хвилин. Я його можу прочитати. Можу? Можу. І читаю. І згадала собі, що дивилася сьогодні дуже прикольне відео Василія Тушкіна Вайшнава і батюшку отца Андрія. Це такий якби міжрелігіозний діалог. І мені дуже сподобалося, що мені подобається вайшнавізм. Ну, я розумію, що це дуже розумна, мудра і дуже якась така... Ну, тобто там є пояснення, чому так, чому так, чому так. Вона мені конкретна і доволі логічна. От як би то дивно не звучало, що релігія і духовність – це щось логічне. Але от в мене вона не викликає якихось дисонансів страшних. А християнство викликає. І коли я подивилася сьогодні ту бесіду, я прям, ну, в мене вийшла така якась, типу, гордість, не гординя, а іменно гордість, що вау, все-таки я йду правильною дорогою, я відчуваю. Да, це мало то, що я роблю, це нічтожно мало, нічтожно мало, тому що один круг, три круги – це нічтожно мало. Плюс я не предлагаю зараз їду, щоб вона була прасадом. Я не читаю книг Шріли Прабхупади. Кіртан також, коли я веду, я не прям капець як медитую на Крішну. І якось в мене, я відчуваю, що є Крішна, вони є мої божества, я їм даю водичку там кожного дня, стараюсь. Але от такого конекту, як колись, у мене вже немає. Я відчуваю, що я ослабла, моя оця духовна практика, вона дуже слабенька, дуже. Але я так настільки відчуваю, що це правильна дорога, оця. Тобто я відчуваю, що в ній є дуже якесь таке логічне і таке прям, ну, понятне всім підґрунтя. І я тішусь, що я включила собі це відео, поки готувала. Воно йшло, там оцей діалог десь годину з чимось. Я готувала, щось там прибирала. І цілий... Ну, в мене є така зараз практика, що коли я щось роблю по хаті, в мене постійно навушники в ухах, я собі слухаю всякі чи підкастики, типу, чи, ну, типу, собі слухаю ютубчик. Практично весь мій час, який я проводжу онлайн, це здебільшого ютубчик. І мені дуже сподобалось цей діалог інтерреліджіозо, тому що воно надихнуло мене, надихнуло ізучати, надихнуло повторяти, надихнуло розуміти, що оце все, оце красиво, да, красиво, красиво. Вон море там блистить, вон, не знаю, чи видно, це такий На морі стоїть якийсь корабель, щось він там чи видобуває, чи я не знаю, що це. Отаке все люди тут собі бавляться в баскетбол, волейбол, ну, баскетбол, да, там собі вон ходить дядько по сходах, і тьотя вигулює собачку, якісь дітки, якісь люди. Стільки електроенергії задіяно, все блистить, он 2023 настав. І я стою на цьому всьому. Vicino готель, Неттунія, Неттуно називається, біля моря. Але я хотіла би не обмежувати себе їдою, спанням, совокупленням і обереженням. 4 інстинкти, якби. Я би хотіла, все рівно, мені потрібна глибина, і я би хотіла зв'язати своє життя з Богом. Я б хотіла його відчути. Я хотіла би його відчути його присутність в моєму житті і змогти вибудувати з ним відносини. Це дуже сильно звучить, але мені дуже б цього хотілося. Ну, я відчуваю, що просто оце все інше, воно не має смислу. Ну, воно без сенсу. А життя, знаючи вищу істину, абсолютно, і тим більше магія, <laughs> ну, можучи з нею взаємодействувати якось, взаємодіяти, то воно передає радість, якесь удовлетворення, умиротворення. Це такий типу оазіс, що от оця вся мішура, да, вся блискітки ці, вони такі тимчасові, а є щось не тимчасове. І оце не тимчасове мій друг, мій батько, мій Бог, мій коханий Бог, мій рідний Бог. Вот. Такі діалоги, звісно. Просто вайшнавізм, він дає мені розуміння, яке, на жаль, я як трошки як Мойсей, деколи буваю косноязична. Тобто я не можу так красиво це упакувати і взяти і як розказати тільки світові, щоб всі «А, да, ми от підемо там за цим. Ну, типа, ми поняли, класно». Але Я отут щось відбувається, а сказати важко. І я розумію, що це теж прекрасно, тому що це дуже красиво теж, коли людина, наприклад, вона мало говорить, але вона от живе, і всі її дійства направлені на її віру, на її знання навіть. І якби ти питаєш, і вона якось ненавязчиво просто розказує без желання там напрячь, якось там убедить, переубедить, а просто от вона розказує, як то для неї. І воно в серце може торкнутися до серця, і якби оцей смак може передатись, але цей смак потрібно собі культивувати. У мене так зараз бурлить живіт. Коротше, ми з Назаром на дієті. Сьогодні вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Сьогодні четвертий день дієти. В нас повністю ограничен цукор, в нас повністю ограничена молочка, немає. Тобто не то, що ограничена, вона відсутствує. Цукор, молочка і глютен. І ми з Назаром п'ємо протипаразитарку і магній, і вітамін Д. І я п'ю Evening Formula, це такий природній антидепресант для жінок. Плюс я п'ю Сафріно, це від Coral Club така штучка, біодобавка теж для жінок, які страдають ПМСом. І Алору, це типу такий теж натуральний трав'яний препарат. Я оце все п'ю, і я відчуваю, що я поїла. Значить, на обід ми їли нут, ну, якби, тушоні овочі дуже вкусно я зробила з різним суперфудом, і квашену капусту. І я відчуваю, що мені квашена капуста там так щось чистить, тому що живіт бурлить. Я пускаю шептунчиків вонючих <laughs> страшно. Ой, треба, коротше, вийшла пропердеться прям, бо в хаті це я такого собі не дозволяю <laughs> робити. От, і ну, не тільки я вийшла пропердеться, блін, я так говорю, типу, я вийшла просто я вийшла джапу читати, але заодно я от собі даю, блін, я собі даю волю оцю квашену капусту, її действия <laughs> ферментації воспроизводить в мир, як то кажуть. Ох, коротше, найголовніше я сказала, це, получається, що? Це то, що мене Василій Тушкін надихнув, Вайшнав. Я прикріплю внизу лекції з цим батюшком, щоб не забути, тому що в просторах Ютуба все тіряється, все, коротше, розганішається, як то кажуть, і можна дуже легко втратити. Ну, а я хочу вертатись до цих лекцій, тому що я відчуваю від них дуже потужну силу. Потужну силу, смирення, розум, мудрість. І прям це круто. І від цього батюшки християнського, ну він такий трохи, звісно, гординя в нього прям зашкалює мега-супер. А от від Василія Тушкіна я відчуваю, що людина пропрацьована. Пропрацьована, і плюс вона не втратила розум, вона не впала в грязь лицом. Оце капець як важливо. Це заслуговує мега великої поваги. І він надихнув мене взяти джапу сьогодні з ентузіазмом, тому що я її беру в руки, ну, бо треба, типу, читати. Якби просто повторяй, да? А сьогодні я прям з ентузіазмом поспілкувалася з Крішною завдяки джапі. Не знаю, що в мене за спілкування, чи він щось почув, <laughs> чи він прийняв, але от з моєї сторони було таке. А зараз я йду в магазинчик купляти нам з Назаром безглютенові батончики, безглютеновий хлібець. І та й ще буду трошки далі гуляти. Все добре. Живем.